Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про покупки за останні аж, здається, чотири місяці. При цьому їх не дуже багато, тому так швиденько з вами пробіжимося по ним. Я якби і рада, і не рада цьому водночас, бо багато книжок ніби прикольно, з іншого боку, навіщо їх стільки накуповувати, якщо їх стільки не встигаю читати. Тут щось там менше двадцяти книжок, зараз я вам про них швиденько розповім. Перша книга – це «Локвуд і компанія», а точніше перша частина «Сходи, що кричать». Джонатан Страут. Ось, помилуйтесь. На просторах буктюбу я давно зустрічала цю серію, книжки з цієї серії, всякі е, хвалебні відгуки класні на цю книгу, але е, я не дуже на неї звертала увагу, тому що я думала, що це про школу магії. Я якось натрапляла на такі відгуки, коли люди говорили про свої враження, а не про сюжет книжок. Взагалі важко говорити щось про сюжет, коли це серія, щоб не заспойлерити попередні частини. І мені, коротше, здавалося, я так особливо не роздивлялася цю обкладинку, що це вони з паличками. Ось. І я якось думала, що нащо мені це читати, якщо я навіть Гаррі Поттера не читала. Дивна, можливо, трохи логіка, але я думала, треба спочатку прочитати Гаррі Поттера, а потім якісь інші серії про школи магії. Але виявилося, що це не про школи магії, це про е, агенцію, яка е, полює на привидів, полтергейстів і ось всяке таке. Е, ось, ще я чула про неї, що вона максимально осіння, атмосферна. Тут такий, знаєте, Лондон е, дощовий, туманний, привиди, оце все. А в мене е, трапився такий собі невеличкий нечитун, ну, такий, просто місяць не читала, знаєте. Я вирішила обрати собі щось таке легеньке, атмосферне, щоб якось влитись знову в читання. І ось обрала ось таку книжку, якраз її зараз читаю, десь я ось на серединці, і мені поки що дуже-дуже подобається. Ну як дуже-дуже, мені просто подобається, але я якось відчуваю, наскільки я е, проникнусь персонажами в майбутньому, і я якось, знаєте, передчуваю ось цей довгий шлях, е, серію, в чому плюс, що ти якби зріднюєшся з персонажами, і ти в цьому світі якби вже починаєш потрошку жити книжка за книжкою. Ось, я серії мало читаю, і ось зараз я так вже на серединці вливаюся в цю історію, звикаю до персонажів і передчуваю, як я буду з ними проживати ще не одну книжку, і це мене якось так приємно бентежить. Дійсно, доволі атмосферна книжка, легка, Е, як бачите, потроху повертає мене до читання, чому я не можу не тішитись. Наступні книги, рубрика, вони не мої, але вони в мене вдома, <laughs> тому я маю на них е, право. Перша книга – це «Карпати. Коротка історія мандрів» від журналу «Локальна історія», які відтепер ще і видавництво, в них потрошки виходять книжки такі, пов'язані з історією. Історія Карпат. Що тут ще сказати? Дуже багато картинок, я обожнюю Карпати, я вже друге літо поспіль не була в поході, що країть мені серце, тому буду читати книжки хоча б про Карпати, щоб не так сильно сумувати. Е, Друга книга – це «Свято Цапа» Маріо Варгас Льоса. Це книга про диктатора від латиноамериканського автора. Якась вона така жорстока, кривава. Має купу схвальних відгуків від людей, яких я поважаю, хоч тема диктатури наразі не сильно мене цікавить через, я не знаю, якусь тригерність і злободенність, але в цілому я планую читати цю книгу. Єдине, що не впевнена, що прям скоро в мене до неї дійдуть руки. Далі книжки, які ви могли бачити у відео про незвичайні книгарні Києва. А якщо ви його не бачили, то подивіться. Е, ось. Там я придбала ось цих малюток. Зараз я їх розпакую, щоб вам не шарудіти. В мене тут Сьюзен Зонтаг і Джон Берджер. І я промазала з покупками двічі, <laughs> тому що е, я обирала якусь книжок Зонтаг мені взяти між цією, додрук якої тільки з'явився, Аліса. Е, і друга була спостереження за, за болем інших. І ось я обрала цю, яка досі скрізь продається, і спостереження за болем інших тепер і днем, і з вогнем, і ніде, і ніяк ти не знайдеш. Логічно, що я обрала ту, яка повсюди є досі. Ну, ладно. Плюс-мінус аналогічна ситуація з Джоном Берджером. Це його книга про погляд, яка є якби продовженням книги «Як ми бачимо», яку я чомусь вирішила не купувати, <laughs> а купила цю. І ту тепер, знову ж таки, ніде не знайти, ця повсюди присутня. Ну, окей. Нехай буде така моя доля. Мені здається, я повелася на цього бегемота і взагалі е, на те, що в анотації якось згадується про тему спостереження за тваринами. Коротше, взагалі, що воно таке? Цей Джон Берджер, він такий весь інтелектуал, мистецтвознавець. І ось він есеї пише такі інтелектуальні, дотичні до мистецтва і, і взагалі такого світосприйняття. Ось. І в цій першій книзі, яку я тепер не знаю, де взяти, як ми бачимо, там також картина Магріта на обкладинці, але, як бачите, Бегемот мене спокусив більше за Рене Магріта. Ось, і вони з такою дотичною темою філософською про погляд на мистецтво, на життя і щось ось таке. Коротше, я не знаю, щось мені захотілося. Щось таке інтелектуальне, знаєте, почитати з розумним виглядом. Сьюзен Зонтаг про фотографію. До речі, дуже давно хотіла цю книгу. Навіть думала купити її англійською, але зрозуміла, що не потягну. Я так, знаєте, це одне з двадцяти моїх хобі. <laughs> Це плівкова фотографія. Я на Мельничку іноді фотографую. Ось, і тому мені якось трішечки цікаво про цю тему дізнаватись більше. А я, наскільки знаю, то Сьюзен Зонтаг і ця її праця далеко не остання в сфері фотографії. Дійсно така плідна праця, хоч і невеличка. Коротше, взагалі її постать мене цікавить, в мене є її біографія. Коротше, будемо читати, будемо дізнаватись більше, практикуватись, фотографувати прямо як, до речі, партнерка Сьюзен Зонтаг Енн Лейбовиць. Здається, так її звуть, якщо я не помиляюсь. Ось. <laughs> Культ Любки Дереша. Книжка, яку він написав в шістнадцять років. Мені здається, тільки за це вже можна її прочитати. А ще її можна прочитати за оформлення. Бо, Боже, яке ж тут оформлення. Тут такі ілюстрації. І мама мія, якби ви просто підійдесь в книгарню, погортаєте. Я в шоці, мені дуже гарно. Я вже її прочитала, в цілому задоволена, бо багато не очікувала від неї. Психоделічно, по-українськи. Якщо ви колись захоплювалися якимось, я не знаю, Карлосом Кастанедою, Лавкрафтом, слухали Джиммі Хендрікса, коротше, весь такий, я не знаю, взагалі, якщо ви ровесник Любки Дереша, мені здається, вам обов'язково має сподобатись ця книжка, як мінімум з якихось ностальгічних причин. Ось. І взагалі, якщо такий психодельчик наркотичний любите, то мені здається, можна гарно провести з нею час. Навряд чи це стане прям якоюсь супер вашою улюбленою книгою, але гарно провести з нею час можна. Провірено на собі. Я так гундосю, того що я захворіла. Це очевидно, я думаю. Да. Далі, е, господи, з цими іменами. Хосе Карлос Сомоса. Сомоса, я знаю тільки тістечко таке індійське, дуже смачне. Е, Печера ідей. Е, Книжка, яку я була вимушена купити після хвалебних відгуків Аліси Піквік Пейперс. Це детектив античний, всередині якого розвивається друга сюжетна лінія, яка ведеться в зносках від перекладача цього античного детектива. Щось таке. Коротше, тут половина сюжету в зносках відбувається, і це весело і прикольно. Я такого раніше не бачила. Далі Донна Тарт і її маленький друг. Яка жахлива обкладинка, <laughs> не будемо про це. Яка прекрасна Донна Тарт, давайте краще про це. Е, мені сподобався Щиголь, і якось, знаєте, з часом він мені подобається все більше і більше. Е, хоча там я його не перечитувала, якось просто згадуючи, аналізуючи, наскільки добре я з ним провела час. Е, незважаючи на облизування російської культури, е, все одно, попри це, мені сподобався роман. Я планую цієї осені читати її таємну історію і не хотіла упустити можливість придбати маленького друга, боялась, що розкуплять наклад. Е, ось. Тому мені так спокійніше, що він в мене є. Е, трішки згодом після таємної історії буду читати і його. Ось і все. Швиденько дві прочитані книжки, в яких буде відповідно в прочитаному, в абсолютному захваті. А, про цю вже було. Про цю вже було в прочитаному. Це фурор, екстаз. Я взагалі хочу сто книжок таких прочитати. І ще більший фурор, мабуть, з цією книжкою відбувся. В прочитаному розповім детальніше. Дуже гарна книга, експериментальна, як на свій час, мені здається, взагалі революційна. Про персонажа Орландо, така собі фейкова е, біографія, як він живе протягом декількох століть і в якийсь момент раптово, прокидаючись, змінює стать з чоловічої на жіночу. Такий собі Е, роман про гендер, про природу, про писемництво, в якому багато спаніелів. <laughs> І він такий кінематографічний, гарний. До речі, є екранізація з Тільдою Свінтон, яку я ще не бачила, але хочу подивитись. Коротше, якщо ви ще думаєте, треба воно вам чи ні, воно вам треба, сто відсотків. Я на такому натхненні від цієї книги була, що навіть зробила листівки ліногравюрні з Вірджинією Вулф і такі невеличкі закладинки. Буквально вчора придбала фіксатив для того, щоб вони не мурзали книжки. Тому, якщо хочете, то приходьте до мене в Інстаграм, я там їх буду продавати, е, якийсь відсоток на Зе Ес У відправляти. <laughs> Ось. Думаю, зробити і з іншими письменниками, ну поки буде тільки Вірджинія Вулф. Е, і так, до речі, е, взагалі Орландо е, я запропонувала на книжковий клуб, в якому я учасниця цього клубу, і обрали цю книгу, і ось я готувалась до цього книжкового клубу, бо оскільки мою книжку вибрали, щоб якось її, знаєте, представити там. Е, ось, я готувалась, читала трішки про Вірджинію Вулф і була трішечки шокована тим, наскільки часто в інформації про Вірджинію Вулф виринав Анрі Бергсон, про якого раніше я чула в контексті Пруста. Коротше кажучи, взагалі на багатьох модерністів цей Анрі Бергсон справив якесь колосальне враження. Він взагалі був філософом і досліджував тему плину часу. І, і наслідки його робіт це ледь не весь Пруст з його циклом, який теж досліджує цю тему пам'яті і, і плину часу, і весь там потік свідомості. Коротше, ледь не було б у нас модернізму без цього Анрі Бергсона. Я загуглила, чи є в нас щось перекладене з нього, і є творча еволюція його. Я ще потім слухала лекцію на культі про самого Анрі Бергсона, і Єрмоленко, ведучий цього подкасту, також філософ, радив знайомитись з Анрі Бергсоном саме з цієї роботи, а в нас ніби української іншої не перекладені. Коротше, я якимось чудом, хоча вона видана там в якомусь десятому році, її надибала на Якабу, і вона така новесенька і гарнесенька мені приїхала. Але після цього з Якабу вони зникли. Підозрюю, що я забрала останню книжку. Ось така я везуча.
Коротше, хочеться почитати, ну, що ж там таке. Гляди, може, я теж модерністський роман напишу, хоча вже, мабуть, пізно. <laughs> Але краще пізно, ніж ніколи, правильно? Е, далі, в книгарні, коли я була, коли я купувала Локвуда і компанію, я подумала, що це якось несерйозно і треба мені щось серйозне до нього в компанію. І серйозніше нема куди, бо в мене тут Овідій з його метаморфозами. Я вам в якихось покупках, скоріш за все в попередніх, показувала міфи Стівена Фрая. Казала, що я з античкою не знайома, з міфами цими всіми я не знайома, але треба якось розбиратися, бо до цього скрізь відсилки. Оце, може, Стівен Фрай мені перескаже, пошутить, і якось я своєю балбешкою дійду до цього всього, і буде мені легше в цьому всьому розібратись. Але в мене такі підписники, не пальцем роблені, всі мені понаписували. Ми взагалі-то читали Овідія, його метаморфози, і там взагалі все понятно, і ми такі круті. І я така, блін, ну треба дотягуватися якось до рівня своїх підписників, брати, закатувати оці рукава і читати метаморфози теж. От, тому я, я їх <laughs> і купила. Перший крок зроблено. Ви мене не перещеголяєте. Я теж буду розумна, понятно? Все, буду теж читати Овідія. А потім, як втомлюся, після Овідія і буду читати «Легенди і лати». Я повелася на ці всі мільярди тисяч тонн відгуків хороших. Плюс, я вже казала, не читун, не читай, не чтець, не чунь. Не читаю я давно вже. Е, і взагалі настрій такий в мене осінній, cozy, знаєте? Ось, і тому мені cozy фентезі треба. Де орки печуть сінабони, і я теж буду пекти сінабони, і їсти сінабони, і пить какао, і думати, вау, оце cozy. З усіх сторін cozy. Уявила, як кози. Козочки такі маленькі. З усіх сторін. Взагалі, коли розповідала про осінні плани своїм патронам і спонсорам, до речі, долучайтесь, говорили про те, що е, в мене якась закомплексованість з'явилась стосовно своїх якихось дитячих чи, умовно кажучи, не дуже дорослих проявів. І тому я прям на цю осінь поставила собі за мету позбавитись, позбавитись цього комплексу, бо це дурня абсолютна. І неважливо, скільки мені років, якщо мені доставляє задоволення читати підліткові книжки про орків, які варять какао, то чому, чому ні? Коротше, мені здається, ніхто, окрім мене, не, і не думає про це. Робіть, що хочете, все, що робить вас щасливими і не робить погано іншим, все можна. В будь-якому віці, в будь-якій кількості. Хочете, стрибайте на резиночках. Хочете рожеві колготки, пожалуйста. Я разрешаю все. І вам, і собі. Єдине правило – не шкодити іншим. Все. Крапка. Е, і знову ж таки, на останок, остання книжка. Приблизно на тій самій ноті, бо це знову мишенятка. І це Армстронг. Е, мабуть, ця книжка з трьох про мишок мені сподобалась найбільше. Трішки сумно, що вже е, якби немає в мене що читати про мишенят. Я там ніби напросила собі нарадити дитячих книжок, ви відгукнулись, дуже дякую. Я там тепер серед усього цього, що ви мені нарадили, обираю для себе щось. Коротше, якось відкрила я для себе дитячу літературу, з якою приємно і затишно проводити час, бо раніше якось трошки скептично до цього ставилась, знову ж таки. А зараз якось відпустила всі ці моменти і з величезним задоволенням читаю про мишку, яка летить на місяць і ставить там свій малесенький мишиний прапорець. І мені так класно. Це, до речі, теж вже прочитана книжка. У мене тут з покупок половина вже прочитана. Ось і все. Я обіцяла, що ми будемо швиденько, книжок небагато. Розповідати про книжки, яких я не читала довго, я не вмію. Тому сказано, зроблено. Швиденько так швиденько. Е, ось, скоро буде прочитане. Про деякі з цих книжок я розповім вам уже подетальніше. І про деякі інші, звісно, також. Тому зараз настав час подякувати вам за перегляд, попросити вас поставити палець догори і написати мені якийсь приємний коментар. Це було б теж, звісно, приємно і добре, і класно. Напишіть, знаєте що напишіть? Напишіть, як, як у вас взагалі настрій. Як настрій у вас? Як справи? Що взагалі відбувається? Шмяк, шмяк, шмяк. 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 Шмяк.